Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Ми з вами не бачилися майже 20 днів. Була зайнята, я оформлювала на себе опікунство над моїм молодшим онуком. Моя донечка померла вже 12 років тому. Старшого онука і онучечку я вже на ноги поставила, а молодший був з батьком. Тоді помер і батько, був з тіткою. Тітка від нього відмовилася. Дякувати Богу, тепер всі діточки біля мене. І молодший онучок теж. Ми йому якраз у нього день народження. Справили йому день народження. Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе з днем народження, Богданко, ми вітаєм тебе. У! А тепер виходимо на вулицю. У нас уже морозець. Гляньте, он уже який, було -2 цієї ночі. Але незважаючи ні на що, ви гляньте на цю троянду. Її навіть обрізати немає як, бо вона ще вся зелена, а починаєш обрізати, а вона пускає нові пагони. Треба, щоб вона хоч якось почала засихати, щоб можна було щось тут із нею зробити. І вон, гляньте, ще й троянда. Щавель росте на все. Полуничка себе почуває так, мої пересаджені виногради стоять, поки що нічого ніде не говорять. Город тепер у мене виглядає ось так. Все, що можна було сюди покласти, я поклала. Ще позгрібаю все листя сюди. Я не знаю, чому тут іде ціла війна проти того листя. Хто вам таке сказав? Ми спокон віку все те листя прикопували і спеціально збирали і виносили все на город. А зараз прямо ціла війна проти того. Але я все листячко, що впало з винограда, якщо тут нічого воно не підживляє, я все буду збирати і переносити на мої грядочки. Ось гляньте, ще квітнуть ротики. І гуздички, бо це не чорнобривці, хто знайшов. От. Полуничка себе почуває гарно. А тепер давайте до малинки. Ви гляньте на цю малину. Ну тут іще хоч дякувати Богу, почало воно тут жовтіти та хоч листя пада. Але малина ще є. Вон гляньте, яка червона. Ви таке бачили?
Уже і морози, а малина, гляньте. Ось дивіться, що робиться. Кучами. І ви знаєте, солодка, така солодка. Солодша, ніж літом була. Ну, і все ж ще вона, гляньте, зелена. Ну, хоч уже трішечки жовтіє, хоч трішечки буде опадати листя, бо я вже хвилююсь, минулого року вона вся якось аж погоріла. Бо листя зелене було і під снігом. Дивіться ось. Грудень місяць, гляньте, у нас ще малина. І ви гляньте, якої величини. Ви дивіться на цю малину. Це якесь диво. Зривай, донечко, зривай. Ой, впала вона. Дивіться. Щоб не казали, що ми її приклеїли. <laughs> Ось дивіться, бачите, росте. Зриваємо.
Ось там ще є.
А ну, давайте.
Там, де вода. Не в рот, а в
Та хай як хоче. Головне, що вона є. Кидай зразу в рот. Кидай. Ось гляньте, гляньте, яка. Гляньте, які грона. Ану, висвободи трішечки його. Підніми. Ось дивіться, що робиться. Ви бачите отакі? Це грудень місяць. І ось яка краса. Гляньте. Минулого року вся стояла гола і в листях. Не було жодної ягідки ні на чому. А в цьому році листя скидає, зато гляньте, скільки ягодок. Ви дивіться, що робиться. Гарних дві жмені ми зібрали малини.
Тофі, ти зачем туди пішов?
І Тоф пішов Тоф нюхать малинку. Де там вона?
Давай, помогай.
А сама малина вже виглядає так. Листя підмерзло. Воно не осипається. Листя не осипається, воно тільки підмерзло, але все одно тримається на гілках. Що з цією малиною робиться оце останні 2 роки? Зовсім листя не викида. Онучечка моя. І онучечок мій, Богданочок. Ось так. І ось дивіться, ну надо в таку красу. А я зараз буду смакувати. Угу.
Смачна. Дійсно смачна. Трішечки вже з'явилася кислинка, але вона все одно смачна. О. Оце таке. Тут у мене чесничок посаджений. От. Ще не зійшов, слава Богу. Піде в морози, як і положено, без паростків зелених. А коріння нехай собі там пускає. Трио из ларца одинаково с лица. Гля. Ото тебе. Ти ще й стань на задні лапи і сделай го! Пук. От паразити малі. Оце тобі отаке, цинка. Засипаємо листям опалим. Краюшки, де в мене гола земля. Зараз все будемо переносити сюди. Ось так. Тепер у нас посаджена і редиска, цибуля, морква, буряк, капуста і томати навіть під зиму. Будемо дивитися, що з цього вийде. Ще посаджений у мене кріп, петрушка, ну, часник, само собою. От, і будемо дивитися, що там далі. Так, тепер на оцю грядку сип. Отут, де гола земелька, Богдан. Ось це листячко розподіляємо, щоб було прикрите якомога більше усяких рослин. Смородина, малина і наші грядки. Щоб нічого ніде не пропадало. Де яка соломка розсипалася, все піде на грядки. Де паличка яка така, що гніє на грядці, все туди. Все, окрім сміття.
Ось так. Двір прибираємо і грядки вдобрюємо. Виноград у нас великий, листя з нього хватає. Листя з винограда попадало. Тут у мене росли кабачки, як бачите, засипано листячком, полуничка закрита. От. Тепер тут дивіться, тут полуничка закрита, теж листячком прикрита, все гарно. От. Де можна було листячка, тут ми з вами садили кріп, зверху листячком засипано. От. Зараз і це листя зберемо, де що не є, і все висипемо на грядки. І буде у нас добриво. 3 дні у нас ішов дощ, а потім був мороз 5 градусів. І ось гляньте, як замерзло все кругом. Гляньте, яка балабуха. Кидай на грядку туди. От так. Кинь гарно на середину. От так. А це зараз вильємо. Іди візьми відро і відром отак на всі грядки повиливаємо і перекинемо оцей бачок. Оте синє, що ти виносив білизну. А цю воду зараз вильємо і перекинемо бачок. Вже він буде на зиму. Отак зачерпай і хльопай туди. Тікай, то багато не набирай повний. Пів відеречка і виливай, щоб легше було. Лий, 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 лий. Постав і вилий, не обов'язково хлюпать. Якщо хлюпать, то отсюда треба хлюпать. На, держи. Я покажу тобі як. Ось так набираєш, і щоб не ходити, отак хлюпаєш.
Ага.
Давай я буду.
І гарно баламути там знизу, щоб вимити усе сміття звідтіля, усю багнюку. Ось так. І зараз перевернемо бачок. Отакі у нас осінньо-зимні роботи на вулиці. Ну, бачок у цьому році майже не працював. Дощу ніякого не було. Він стояв сухий, нічого в ньому не було ніяк. Так, там трішки залишилось. Отак візьми його за ручку, перехилити і виливай. Виливай туди на грядку, а вже куди стече, туди і буде. Хорошо похолотай, похолотай хорошо. Отак. І виливай. Опа. О, і так його вверх дном сюди на кирпич, на цеглочку зразу і постав. Отак. О, що значить у хаті є чоловік? Зразу раз і з усім впорався. Ще у нас одне залишилось, так це треба прибрати шланги. Ну, я не знаю, чи ми впораємося з внучком, чи не впораємося, будемо дивитись. Може, хтось із старших нам поможе. Ще у нас ось троянда, яка стоїть, і бутон. Я не можу з цієї троянди. Прийшлося її затулити, бо Тофу понравилось на неї піднімати ногу. Аж он листя почало горіти. Затулила з усіх сторін трояндочку. Ну, отакі у нас справи. Грудень, уже зима. Ще у нас то мерзне, то розтає, але вже грудень. На цьому я з вами прощаюся. До скорої зустрічі. Усім до побачення. Усім пока-пока.